Вони слідкують за нашим спокоєм, допомагають і консультують. Цьогоріч, 18 червня, службі дільничих офіцерів поліції виповнюється 100 років. Головне завдання дільничного – це робота з населенням, зміцнення правопорядку, захист прав та інтересів, підтримка публічної безпеки та розкриття кримінальних правопорушень.
В секторі дільничних офіцерів поліції відділу превенції Шепетівського районного управління поліції працює старанний дільничний офіцер поліції, старший дільничний, капітан поліції Гаврилюк Михайло Григорович, який зарекомендував себе як досвідчений працівник, сумлінний, старанний. Протягом 2023 року старшим дільничним офіцером поліції Гаврилюком Михайлом Григоровичем було розкрито 8 кримінальних правопорушень. Також було виявлено та задокументовано близько 75 адміністративних правопорушень.
Михайло Гаврилюк в управлінні працює з 2006 року. Під пильним оком дільничного – центр міста Шепетівки.
Посаду дільничого офіцера поліції я обіймаю вже близько 15 років. Займаємося розкриттям злочинів, виявленням адміністративних протоколів, а також на сам початок це допомога людям, які потребують допомоги поліції. Свою дільницю обслуговування я знаю дуже добре.
У своєму кабінеті Михайло приймає громадян та працює з паперами і звітами. Увесь інший час він спілкується з населенням, проводить рейди та слідкує за правопорядком.
Початок робочого дня починається у нас з наради. Після наради зазвичай ми розходимося по своїх територіях обслуговування, йдемо по заявам, по зверненням громадян. Ну і на протязі дня допомагаємо людям.
Жодна заява не проходить повз його увагу і не залишається невирішеною. Шановні дільничні, вітаємо вас і бажаємо здоров'я, поваги від людей, наснаги у вашій нелегкій, але такій потрібній праці. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.